Відповідальність починається з мене. Під таким гаслом звучить всеукраїнська акція, яка має на меті пропагування здорового способу життя серед молоді. І отже, ми, молодь Буковини, закликаємо всіх буковинців, всіх українців бути здоровими. І сьогоднішнім прикладом ми показуємо те, яким чином, яким е, способом можна оздоровитись. Сьогодні ми хочемо всіх запросити до пробігу, який буде відбуватися центральною частиною міста. Отже, е, тут буде старт і до фінішу, до зустрічі.
Дається старт. На старт.